Вже синички прилетіли. Вже прилетіли синички. Горіхи збирали під час дощу. Це ми не б'ємо ще горіхи, це захотів замовник, щоб ми продемонстрували, які ми маємо горіхи. Ну, от. Горіхи ще не висохли, от такі, такі горіхи. Цього року горіхи не найкращої якості. Ми збирали їх, коли мокро було, та й збираємо теж ще мокро. Але якщо взяти, якщо горіхи почистити і потримати їх у мішку місяць, то навіть з отаких білих горіхів вони перетворюються в ось такі. Так що все залежить від зберігання і швидкості реалізації. Ну, нормальний горіх. Нормальний. Якщо, якщо він не стане темнішим, то, то нормальний.